Пан Ігор питає: добрий вечір, підскажіть вузол з'єднання цегляної внутрішньої несучої стінки з зовнішньою несучою стінкою з газоблоку, дякую. Це гарне питання. <laughs> І норми нам дозволяють виконати декілька варіантів приєднання. Але якщо ви будете уважні і вивчаєте мій канал, то на каналі є невелике відео, де я показую дослідження. Дослідження, точніше, випробування. Я не буду зараз лазити його шукати, щоб не витрачати ваш час. Будь ласка, шукайте на каналі це відео, там я це показую. Значить, в лабораторних умовах, ну, там, де можна провести, звісно, ці дослідження, були зроблені стінки, були зроблені різні варіанти <clears throat> об'єднання, котрі, в принципі, всі допустимі по нормативах. Значить, був варіант, коли ми вкладаємо анкера, такий варіант, класика, да? Тобто це може бути фіксація там до стіни, але по правилам ці анкера закладаються в стінку, в шов, і виходять для того, щоб потім зайти в цегляну кладку. Друзі, варіант, коли у нас з вами стінка, дивимось збоку, отака пластинка і сюди щось там прикручується, забивається, не канає. Просто не канає. Анкер повинен бути закладений в шов і виходити зі шва. Він може бути Т-образний, вибачте, зверху. Тобто він може бути Т-образний, от для кращого об'єднання може бути Г-образний. От, тобто різні можуть бути варіанти, але принцип такий, що ми робимо, закладаємо під час будівництва. Що робити, якщо не заклали? Ну, скажімо так, є сучасні дюбеля, спеціально для газоблоку, краще використати їх. І, звісно, що ми можемо з вами, дивимось зверху, спеціальним ан- анкером і штирь. І далі кладка. Але бажано в такому випадку робити парно. І я так думаю, що в ідеалі було би робити під кутом сімдесят градусів десь. Ну, приблизно сімдесят градусів. Ось так. От, робити це. Тому що оцей от анкер, друзі, у нього такий принцип, що він працює на відрив. Тобто, от по цій от лінії, бачите, ось. І якщо ми його розносимо, ми збільшимо площу сцепки, таким чином покращуємо об'єднання. Такі варіанти, вони, в принципі, доступні. Але чому я вам раджу знайти дослідження? Ну, щоб ви переконалися, тому що все ж таки ми працюємо з вами в Україні. Україна має сейсмонебезпечні райони. І якщо це, наприклад, у нас Закарпаття, захід нашої країни, це Одеська область, Крим, Кубань, то там можуть бути землетруси, ділянки можуть мати шість, сім, вісім балів, от, і там є свої вимоги. Тобто там треба брати в залізобетонну обойму стінки або робити каркасний залізобетонний каркас. Тому от ці варіанти я розповідаю для центральної частини України, тобто це от, там Київ, Дніпропетровськ, не знаю, там Курськ, тобто оця, от, оцей регіон, котрий сейсмобезпечний. І ось виходить так, що дослідження показали, що якщо ви, друзі, будете робити штрабу і в неї заходите кладки, таким чином ви отримаєте більш якісне з'єднання. Більш якісне. Тобто стінка буде мати кращу стійкість під навантаженням і при динамічних навантаженнях. Наприклад, Київ от за моє життя трусило. У нас по, по карті це п'ять балів, ну за моє життя це було там два бали, три бали, але трусило. Розумієте? І тому, звісно, що таке об'єднання, воно краще. Тому я вам раджу все ж таки робити оцю от штрабу в районі там п'яти сантиметрів нехай, да, ну, щоб ви заходили. Також е, так, так, таке об'єднання стін дозволить вам покращити звукоізоляцію, зменшити вірогідність тріщин. На стик... Ну, тріщини будуть, бо це цегла і газоблок, то тріщини отут в куточку можуть бути, тому краще шпалери розрізати, от, а фарбу не використовувати. А, а от таке виходить, що от тут з'являється як мікротріщинка одразу, і вон, це не дуже гарно по звукоізоляції. Оці, оці мікротріщинки. Тому з точки зору міцності, з точки зору звукоізоляції, оцей от вузол дослідження показали найбільш якісний. І він також в нормах є. Газоблок легко ріжеться, нема ніякої проблеми, тому, друзі, я вам раджу все ж таки використовувати саме от такий от підхід. Дякую за вашу увагу, і ми біжимо далі.